Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Загарбники, які перебувають у Запорізькій області, заявили про те, що ймовірний прорив дамби на Дніпрі через високий рівень води в Каховському водосховищі може призвести до затоплення на Запорізькій атомній електростанції. Дамба в плачевному становищі, мінімальний прорив води вже є, вибухи на дамбі звучать періодично. Спершу колаборант росіян у Запорізькій області Володимир Рогов заявив, що прорив дамби біля міста Кам'янка-Дніпровська через рекордний рівень води в Каховському водосховищі може загрожувати затопленням десяткам тисяч жителів. Після цього радник гендиректора концерну «Росенергоатом» Ренат Карча заявив, що якщо через рекордно високий рівень води в Каховському водосховищі прорве дамбу на Дніпрі, це спричинить затоплення Запорізької атомної електростанції. Прорив цієї дамби становить загрозу і для Енергодара, і для Запорізької АЕС. На станції будуть затоплені силові кабельні лінії бризкальних басейнів і насосні установки. Це створить функціональні проблеми для експлуатації станції та ризики для ядерної безпеки. Російські війська окупували Запорізьку атомну електростанцію у березні дві тисячі двадцять другого року. Згодом Росія забрала атомну електростанцію собі на рівні документів. На ЗАЕС російська армія розмістила військовослужбовців та бойову техніку, навіть на реакторах присутні оборонні позиції. В той же час представники МАГАТЕ повідомили про факт розміщення російськими окупантами військової техніки, зброї та вибухівки у приміщенні турбінного відділення енергоблоку номер чотири В П Запорізька АЕС. Підкреслимо, за даними Держінспекції ядерного регулювання України, окупанти розмістили в приміщенні турбінного відділення енергоблоку номер чотири Запорізької атомної електростанції вибухівку та військову техніку. Та ситуація на станції дуже важка. Про це двадцять четвертому каналу заявила незалежна експертка з ядерної енергетики Ольга Кошарна. Вона зауважила, що росіяни видали службову записку, у якій мовиться про готовність автобусів для евакуації персоналу атомної електростанції. Є відомості про те, що триває евакуація із сусідніх сіл навколо Енергодару, тому важка ситуація в Енергодарі та на самій Запорізькій АЕС, наголосила вона. Кошарна зазначила, що територія навколо Запорізької атомної електростанції замінована ще з березня дві тисячі двадцять другого року, коли росіяни окупували станцію. Вони почали мінувати територію навколо берег водосховища Каховського і таке інше. І зараз немає сумнівів, що закладена вибухівка і на ключовій системі Запорізької атомної електростанції, розповіла незалежна експертка з ядерної енергетики. Тим часом рівень води Каховського водосховища піднявся на один метр і тепер становить сімнадцять метрів. Через те є підтоплення берегової лінії, однак це не загрожує підтопленню атомної електростанції. Водночас представники Росатому заявили, що нібито це підтопить ЗАЕС і є загрозою безпеці.
Насправді ні, адже після аварії на Фукусімі українські фахівці зробили оцінку підтоплення Запорізької атомної електростанції у разі пошкодження всіх дамб вище за течією Дніпра. За їх розрахунками, підтоплення не загрожувало б Запорізькій атомній електростанції, розказала Ольга Кошарна. Вона переконана, що це нагнітання та шантаж не лише України, але і її міжнародних партнерів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.